Привіт усім глядачам YouTube каналу F один U A League. Це продовження нашої рубрики десять питань, які ми задаємо симрейсерам нашої ліги, та й не тільки. І сьогодні до нас завітав пілот десятого сезону F один U A League, який виступав за команду McLaren, я б навіть сказав, наймолодший учасник нашої ліги, це Анатолій Максим'юк. Вітаємо тебе, Анатолій.
Так, привіт.
Ну, давай спочатку з самого, напевно, банального, з самого такого простенького, як взагалі відбулось твоє перше знайомство з Формулою один?
Так, дуже цікаве питання. Я думаю, що моє знайомство з Формулою один відбулося десь роки три тому, коли я на вулиці побачив постер про анонс е, Гран-прі дві тисячі двадцять першого року Абу-Дабі. Я вважаю, це була найкрутіша гонка за ближайші роки. Я її дивився у прямій трансляції, і мені дуже сподобались перегони та Формула один в цілому. Згодом я став фанатом Формули один, а потім вже й почав займатися симрейсингом десь роки два тому, коли я ганявся по фану Гран Туризмо, а потім вирішив подивитися, яка гра є про Формулу один, та купив еф один двадцять один, потім і двадцять два, і двадцять три, і двадцять чотири. Ну, десь так.
Угу. Окей, тобто ти вже три роки спостерігаєш за перегонами Формули один, а з того часу, з самого початку, чи є така команда або пілот, за якого ти вболіваєш?
Ну, я думаю, що це Ландо Норріс, мені завжди подобався. І команда McLaren теж непогано себе показує останні роки, тому я думаю, що це Ландо Норріс та McLaren.
Угу. А чому так з самого початку Ландо Норріс? Ось чим він тебе, так можна сказати, привабив чимось, чи як?
Я не знаю, він дуже гарно себе показав в плані тільки там симрейсингу та його ютуб-каналу, який я дуже часто дивлюсь. Та він мені подобається тим, як у нього, наприклад, беруть інтерв'ю. Ну, він дуже компанейська людина, я вважаю. Він дуже душевний.
Угу. Окей. Ну, з останнього часу, коли взагалі виходили десять питань, у нас до цього, до другого сезону був такий майже на годину випуск, який називався десять питань сучасні проблеми Формули один. І там було таке питання, воно моє улюблене, знаєш, десять команд. Чи не замало?
Дуже спорне питання, тому що з боку боротьби десять команд, з якогось, е, погляду це мало, а з якогось це окей, тому що, наприклад, ті ж Мерседес проти того, щоб було десять команд, та вони завжди не хотіли цього. Я думаю, що десять команд це трошки замало, я б хотів бачити у Формулі один дванадцять, наприклад, команд, щоб, е, були команди, які зараз, і, наприклад, Audi і Porsche, найближчі фаворити для Формули один, або Cadillac, ну, Andretti Motorsport. А так, я вважаю, що десять команд це замаловато для такого чемпіонату та для королеви автоспорту, тому що в тому ж Лімані та у Векі ганяється дуже багато екіпажів, і це дуже цікаво.
Окей.
Ну, тут ти трохи розказав про перше знайомство з сімрейсингом, так би мовити, так, коли ти розпочав два роки тому десь. А взагалі, як відбулось твоє перше знайомство з саме віртуальними перегонами? Ну, не обов'язково там, знаєш, Асета або форма, можливо, з якихось аркадних ігор ти почав.
Я думаю, що перша, ти сказав, аркадна гра та гоночна гра, яку я пройшов і полюбив, це Need for Speed Heat на своїй старій PlayStation чотири. Мені було десь вісім або дев'ять років. Для мого віку це була дуже гарна гра. Мені вона дуже сподобалась в плані візуалу, а також великих швидкостей. Ну, я думаю, що з цієї гри я полюбив віртуальні гонки.
Угу, окей. Ну, продовжимо давай з віртуальними перегонами ще трохи поговоримо. А яку в цілому ти мету переслідуєш, беручи участь у них?
По-перше, я завжди переслідую та буду переслідувати ціль нових знайомств, тому що друзі та однокласники – це гарно, але треба розвивати спілкування, та я думаю, що це дуже круто, коли ти їздиш, знаходиш нових людей по своїм інтересам, і не тільки характеру і так далі. Тому одна з цілей – це знайомство, тому що це дуже цікаво. Друга ціль, мабуть, це просто ради задоволення, тому що кожна, наприклад, гонка мені доставляє дуже багато емоцій після кожного гран-прі, який загалом ввечері. Я їх, якщо завершую дуже гарно, наприклад, я в Канаді, я лягаю спати з дуже гарними відчуттями себе. А я думаю, що це дуже гарно відчувати, що ти поставив гарну крапку на сьогоднішньому дні. Це моя друга ціль, мабуть, остання.
Ну окей, знаю, що ти в цілому десь, напевно, скільки там, десь сто годин вже награв у еф один двадцять чотири, чи ще ні?
Десь шістдесят. Ну, я зараз не акцентую на ній увазі.
Ну, навіть шістдесят, враховуючи те, що гра вийшла тільки півтора місяці тому. З того часу, так, скільки вже пройшло, скажи, чого саме тобі не вистачає у еф один двадцять чотири?
В двадцять третій формулі, якщо ти звикав до фізиці на геймпаді, то була просто сказка. А в двадцять четвертій формулі щось середнє між двадцять другою та двадцять третьою формулою. Це на моє відчуття. Ну, тобто фізика на геймпаді відчувається десь середнє. І не гарно, і не добре. Ну, якщо б її допилили або залишили з двадцять третьої формули, то було б, я думаю, для людей на геймпаді краще. Але у мене зараз є кермо, я до нього звикаю.
Угу. Окей. Ну, окрім Формули один, зараз, чи граєш ти ще у якісь гоночні симулятори?
Так, поки що в один, це Assetto Corsa Competizione і звичайна асетка. Також я думаю придбати iRacing, тому що зараз, ну, розпродажа в Steam, а взагалом тільки Assetto Corsa, дві і Формула один.
А якщо вибирати між Асетою Корсою та Assetto Corsa Competizione, ось одна з цих ігор приваблює тебе зараз більше, ніж еф один двадцять чотири, чи все ще ні?
Assetto Corsa це більше, ну, звичайна асетка, це більше як для свободного часу при проводженні, тому що там багато модів є чим себе ро-, ну, розважати, а Assetto Corsa Competizione та F один двадцять чотири це, я вважаю, дуже, ну, такі с-, м, спортивні ігри, націлені на гоночну аудиторію. Та я думаю, що зараз для мене і та, і та гра десь, е, на одному місці по важливості.
Добре, окей, дякую. Пам'ятаю, звісно, пам'ятаю, та й ну і знаю, що ти, коли прийшов до нашої ліги, ти грав в першу чергу на геймпаді, це був DualShock, ти ще тоді грав з PlayStation чотири, а зараз ти зібрав свій сетап. Ось розкажи нам, будь ласка, трохи про свій сетап новий і чому саме такий сетап гоночний ти зібрав.
Ну, дивись, наразі у мене Thrustmaster T триста звичайний, з кермом від PlayStation джі ті та педалі Т два пі ей, який я хочу змінити, але про це пізніше. Базою Т триста я дуже задоволений. Ну, вона дає стільки фідбеку, скільки мені вистачає на ста відсотках. Там. Ну, для мене поки що інформації, яка вона дає, навіть трошки з головою, тому що я не звик до фідбеку, я знаю тільки вібрацію на DualShock. А чому я хочу змінити педалі? Тому що у Т два пі ей та у Т три пі ей є, є одна болячка, це мертва зона в кінці або в началі, е, хода педалі. І по отзивам інших людей, ход педалі дуже малий, дозувати газ дуже проблематично. Ну, тормоз я відчуваю зараз, а газ зовсім ні.
Давай вже таки передостаннє, дев'яте питання. Які у тебе взагалі ще є захоплення, окрім симрейсингу?
Ну, окрім симрейсингу, у мене є одне захоплення та одне хобі – це великий теніс. Я ним займаюся вже два з половиною року. Займав хороші місця на місцевих чемпіонатах, навіть один раз виграв на клубному. Мабуть, за все моє життя єдиний вид спорту, якому я залишив віддільне місце у своєму сердечку.
Ну і останнє вже традиційне питання, яке буде однаковим для всіх, хто прийде до нас, так мовивши, у гості в другому сезоні. Найкраща порада від тебе симрейсеру-початківцю.
Одне дуже питання, яку б я пораду дав. Треба йти по кар'єрній лісниці дуже поступово. Тобто, якщо ти новачок, не суватися в серйозні чемпіонати. А якщо ти, наприклад, про, то не руїнити життя новачкам. Ну, тобто, треба завжди соблюдати баланс на кар'єрних сходинках. Хочу сказати про те, що треба все робити своєчасно та поступово. Це я так думаю.
Угу, окей. Ні, ну в цьому дуже-дуже гарна порада. Дякую тобі, Анатолію. Та й взагалі дякую, що завітав та взяв участь у нашій рубриці. Ну і що особливо від себе я можу побажати тобі, так це, ну, в першу чергу, якомога швидше все ж таки звикати до нового сетапу, до керма, до педалі, якщо особливо будуть якісь нові в тебе. Ну і якомога більше тобі успіхів на трасі, щоб ми частіше бачили твої перемоги.
Дякую.